Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю.
Дякуємо дуже, що долучилися. Отже, заява пана Рубіо про те, що завершення війни стане офіційною політикою Сполучених Штатів. Також стаття була в Wall Street Journal про те, що Трамп долучили спецпредставнику з питань України завершити війну за 100 днів. І ці заяви. Як на них реагують українці в Сполучених Штатах? Чи дає якусь надію це?
Реакція українців є дуже позитивна до виступ Марко Рубіо, і так само, що його дуже швидко підтримало Сенат, то він з понеділку, від самого дня інаугурації, він є одинокий член Кабміну, який є підтверджений. Вчора так само було довге розслідування і опитування пропонованої посол, постійний представник Америки до ООН, в яким так само було багато питання в Сенаті. Цей сам комітет міжнародних справ, були питання специфічно з республіканського боку до Еліз Стефаник, яка би була постійний представник. І втім, було цікаво, і коли республіканці підкреслювали, що слів диктатора, нашого ворога, ніхто не може увірити втім, то як ми можемо мати якийсь договір. І це вийшло з дуже солідними республіканцями. То втім, будемо чекати, побачимо, який варіант буде, але втім, що президент Трамп звучає, що він хоче сфокусувати на перших 100 днів на внутрішні справи, я би не думав, що ніякі прямі обговорення не будуть аж пізніше, ближче до літа.
Пане Андрію, яким чином нова адміністрація Білого дому збирається реалізовувати цю стратегію завершення війни в Україні? Чи є вже якесь попереднє бачення цього?
Я думаю, головне в тім, що ми чекали на візит спецрадника, колишнього генерала Келлога, який переніс свій візит аж після інаугурації, щоб коли він в Києві, він міг прямо включити президента і Білий дім через телефон до його партнера, чи це є сам офіс президента, чи інші дипломати в Україні. Далі ще тепер, що Рубіо вмістився як держсекретар, ми знаємо, що виповняється цілий департамент радника національної безпеки. Там вони вже включають свої канцелярії Євроазії, Україна і так далі. Але в Держдепартаменту ми ще чекаємо на ті заступники нашого міністра, щоб побачити, чи вибрана особа має свій погляд так само. Я би думав, що Марко Рубіо буде мати перші обговорення з нашим ворогом перед тим, що будь-які обговорення буде мати на зустріч.
Ми також додаємо інформацію. Наші колеги зараз працюють на економічному форумі в Давосі. Вони запитали у Володимира Зеленського про зустріч якраз з Дональдом Трампом. Він заявив, що спершу відбудуться командні зустрічі адміністрації України і Сполучених Штатів Америки, а тоді будуть працювати над зустріччю з, власне, президентом Дональдом Трампом. Про це він сказав нашій журналістці. Ну а на питання, чи очікується скорочення допомоги від Сполучених Штатів Америки, Зеленський відповів, що поки що все йде як іде. І якраз в продовження зараз, на вашу думку, що важливо, хто має особисто, можливо, приїхати до Сполучених Штатів, зустрітися, на якому рівні мають бути зараз ці зустрічі?
Головне не є хто докладно, але щоб ті зустрічі і візити з України частіше бувалися. Ми знаємо, що буде делегація вже з початку лютого, бо тут є цілий тиждень конгресової молитви, в яким багато активістів є включені, і делегації з України є включені. Далі ще будуть декотрі канікули, але коли буде відзначення третьої річниці повномасштабного вторгнення, коли Конгрес на сам день 24 лютого вертається до праці, я думаю, знову буде важливо, щоб побачити речників, чи то депутатів, чи то членів Офіс президента. І так як була стратегія Офіс президента від літа минулого року, коли вони починали мати обговорення з колишнім президентом Трампом тоді, після виборів, коли вони відкрили зустрічі особисті і його офіс відвідали Флориди, там на Мар-а-Лаго, як і так само будь-які зустрічі, так як навіть відбулося в рамках Генасамблеї Об'єднаних Націй, як і вони мали можливість зустрітися Трамп і Зеленський тоді. Як частіше Україна може включити особу, яка говорить про Україну, чи то українець, чи може навіть наші близькі сусіди і союзники, поляки з Балтійських країн і інші. Треба зовсім повторити нашу риторику, бо ми знаємо, що ворог хоче включитися і згадати його риторику про, так як ми чули слів президента Трампа щодо НАТО кілька тижнів тому у Флориді, то це зовсім російська пропаганда була. Втім, то він послухав до якусь особу, яка це хоче пропагувати. Нам треба як частіше нашу риторику йому в ухо згадати, щоб він цю риторику пам'ятав більше, як нашого ворога.
А які, на вашу думку, власне, важливі підходи до Трампа? Що потрібно говорити йому, аби він це почув і аби, власне, допомога Україні, яка потрібна і надалі від Сполучених Штатів Америки, не зупинялася, не зменшувалася? Що хоче чути Трамп?
Я думаю, найбільший вплив на щоб не зменшити допомогу, це буде відповідь і реакція нашого ворога, бо дуже легко образити президента Трампа. Вони дуже хвалили його під час першої адміністрації, дуже хотіли зближатися з ним, але у часі тоді, тепер, коли війна буває, нелегко їм зовсім змінити свою стратегію. То вони трохи себе змістили в позицію, що їм треба ще бути як вороги, але тоді зовсім стратегія раніше, яка хвалила президента Трампа, це зараз тепер не працює. То це є найвпливовіше, щоб Україна продовжила отримання зброї від Америки і допомоги. А далі це не тільки треба повторити нашу риторику в ухо новообраного президента, але треба його якось, ми знаємо, що він є запрошений, але це так само наші друзі знову можуть допомогти тут, чи то Польща, чи інші країни. Коли він нарешті відвідає Європу, треба його якось перенести до України, щоб він сам бачив своїми очима. Йому дуже було ефективно, коли він побачив кордон між Південною і Північною Кореєю. Він цілий час говорить про це, що він особисто бачить. І йому треба цей, я думаю, Україна сама буде мати найбільший вплив, коли він побачить. І він може показатися, що він навіть і мужніший, як президент Байден, що тільки раз відвідав. Він може там ночувати і показати, що він до цілого світу, який він великий герой. То я думаю, сама Україна є дуже впливова, а з другого боку ворог може себе, свою позицію пошкодити, як вони образять президента Трампа.
Пане Андрію, дякуємо вам за відповіді, що доєдналися нині до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. З ним говорили про заяви Марко Рубіо, нового держсекретаря Сполучених Штатів Америки.
Ну, також слідкуйте за сторінками Суспільної новини. Наші колеги, як ми згадували, працюють у Давосі і вже.